Багато дітей зараз стає, при тому, от, на прикладах маків, батьки інвестували дітям, потім їздили з дитиною в ресторани, купували бургери, рахували, скільки їм орендою. Тобто з фінансовою грамотністю дітей через от таку історію. Дитині подобається мак, наша модель відповідно до закону. Ти інвестор пайового фонду, ти є співвласником всього майна.
У тебе частина просто буквально якогось...
Ти буквально співвласник цього ресторану.
Угу.
Мало того, ну я от по собі можу сказати, я коли хочу в мак, я їду в той, який належить фонду. <laughs> Я не їду, мені далі буде треба поїхати, якби, да, але я поїду там з друзями в той, який належить фонду.
Угу.
Це причетність, ти до себе їдеш, якби, да?
Угу.
І так само по продукти, ти до себе їдеш, якби ти не хочеш їхати в інший. І тут такий він-він, якби, тому що орендар краще заробляєш, ти витрачаєш в себе ж, витрачаєш кошти.
Ну так і побудована американська модель економіки, в принципі. Люди там користуються послугами тих, в кого вони інвестують.
І ще велика така історія, причетність, яку недооцінюють дуже часто, людям важлива причетність, коли людина розуміє, там, от, інвесторка з Вінниці, я її постійно згадую, в чаті написала, ніколи не думала, лікарка, здається, ніколи не думала, що за 10 тисяч гривень буду спасати українську енергетику.
Угу.